Привіт! Ми з України.
Доброго ранку!
Давайте познайомимося. Мене звати Тимофій, я учень 6 В класу.
А я Кароліна, учениця 6 Б класу. Ми раді зустрічі з вами.
І хочемо провести віртуальне знайомство з нашим навчальним закладом.
Отже, ми знаходимося на подвір'ї Решетилівського ліцею імені Івана Олійника. Тут прохолодно вас зустрічає шкільний парк, який був закладено в далекому 1969 році.
У ньому є дві альтанки, де можна відпочивати, спілкуватися з друзями і проводити уроки.
А якщо ви заглянете за ліцей, то потрапите в країну спорту. Тут знаходиться футбольне поле, турніки та спорядження для проведення уроків фізкультури.
А ще я розкрию вам одну таємницю. Усередині приміщення на першому поверсі є величезний спортзал. Там декілька класів одночасно зустрічаються.
Ой, щось запахло добреньке.
Та це ж в їдальні. Давай зазирнемо і туди.
Отже, їдальня знаходиться між першим і другим поверхом. Також вона поєднана з актовою залою, тому тут проводяться ліцейні заходи, свята, змагання.
Засвербіло, закололо, запекло, заболіло. У вирішенні всіх цих питань допоможе медична сестра П'ятаха Таміла Олексіївна.
А де вона знаходиться, зараз покажемо. Це біля їдальні. У медичному кабінеті завжди привітно і затишно.
А ще вам можуть допомогти в кабінеті психолога, не дивлячись на ваш настрій, веселий чи сумний.
Юлія Юріївна пригостить вас чаєм, вислухає, допоможе.
У ліцей ми приходимо, щоб навчатися, а тому без бібліотеки аж ніяк неможливо.
Шепіт книжкових таємниць вміє розгадувати наша чарівниця Щерба Люба Анатоліївна, яка порадить книгу для прочитання, розповість, як її відремонтувати, та помандрує з вами пригодами цікавої книжки.
Не забувайте про важливість книги в житті людини і якомога частіше поспішайте до ліцейної бібліотеки.
А ще у нас є музей закладу, щоб дізнатися про історію розвитку освіти в нашому місті. Обов'язково завітайте сюди.
Тут ви зможете побачити фотографії своїх батьків, братиків, сестричок, познайомитися з навчальним обладнанням, яке використовували учні в ХХ столітті для навчання.
Про всі шкільні таємниці вам повідають екскурсоводи разом з Валентиною Миколаївною.
Та найбільше в ліцеї класних кімнат, навчальних кабінетів. Ви обов'язково будете навчатися в кабінеті трудового навчання, інформатики, математики, англійської та української мов. Привітно зустрінуть в кімнатах музеях Михайла Остроградського, стежинами рідного краю, літературній світлині "Рідні береги".
До зустрічі в коридорах!
Пока-пока!